3 та 4 червня у польському Гданську відбувся 10-й міжнародний європейський форум «Європа з поглядом у майбутнє». Дата форуму вибрана не випадково. Рівно 35 років тому, 4 червня 1989 року, у різних країнах сталися дві події, які змінили хід світової історії. У тоді ще комуністичній Польщі пройшли парламентські вибори, на яких перемогла політична опозиція, об'єднана рухом «Солідарність». Польські вибори розпочали процес демонтажу комунізму в Європі, етапами якого стали повалення Берлінської стіни, розпад СРСР і розпуск Організації Варшавського договору. Холодна війна завершилася перемогою свободи та демократії. А в той же день, 4 червня, у столиці Китаю Пекіні, на площі Тяньаньмень, влада КНР придушила студентські заворушення, поклавши край спробі демократизації країни. Наразі Китайська Республіка відкидає базові засади світового порядку – свободу, демократію, дотримання прав людини й цілих народів. До того ж, Китай став партнером Російської Федерації у її війні проти України та планах змінити усталений світовий порядок. Конференція в Гданську «Європа з поглядом у майбутнє» цьогоріч порушує питання сучасного стану європейців, Європи та світу.
Спочатку хочу поставити питання, а чи вистоїть сама Європа перед нинішніми викликами? Чи є гарантії того, що Європа і Європейський Союз продовжать існувати, будуть існувати в нинішньому стані і що такі гарантії існування будуть?
І політик має відповіді на ці питання. Кризу можна подолати, якщо мати чітке розуміння її природи та за уяви того, що буде, якщо ми програємо.
Екзистенційна загроза стосується всієї Європи, бо Росія веде війну на винищення всього, що є європейське. Після Бучі, після того, як ми щодня спостерігаємо за обстрілами Харкова з величезною кількістю цивільних жертв.
Без України політичне об'єднання Європи в принципі неможливе.
Росія завжди буде думати, що після поневолення України їй відкриється простий шлях до завоювання Центральної і Східної Європи, а згодом прийде черга на васальний статус інших частин Старого континенту. Третє. Європа. Європа – це гаряче, емоційно і смертельно серйозно.
Під час дискусії на тему спільних цінностей та інтересів в українсько-польських відносинах український дисидент, колишній віцеректор Українського католицького університету Мирослав Маринович згадував, що навіть у радянських таборах, де він, як політв'язень, провів 10 років, обговорювали майбутню спільну боротьбу поляків і українців з Москвою.
Та зараз, за словами філософа, українсько-польські відносини схожі на американські гірки, то злітають на найвищі вершини братерства, коли поляки відкривали свої серця для українських біженців. То відбувається абсолютне падіння, як зернова блокада. Свого часу Польща сама усвідомлювала свою ідентичність, і вся Європа визнавала суб'єктність Польщі. І, говорячи про євроінтеграцію України, Мирослав Маринович наполягає.
Сьогодні, коли ми говоримо про входження України до Європейського Союзу, ми говоримо передусім про те, що вона має увійти як суб'єкт, як сказали наші релігійні лідери, польські і українські, має війти як вільна серед вільних і рівна серед рівних. Чому Європа не хоче нас? В чому річ? Де тут причина? Ми можемо знайти модус вівенді. Можемо так, щоб це було добре і для Європейського Союзу, і для України.
Тезу співробітництва України і Польщі, не дивлячись на емоційні суперечки, підхоплює і народний депутат України Микита Потураєв.
Польща і Україна – це великі дві країни, дві великі європейські країни з великими економіками. Та наша економіка зруйнована, вона не була реформована, вона не була така модерна, як польська, не пройшла того шляху реформування, як польська економіка, але у нас, ну, велика і потужна економіка. І це питання, дивіться, я бачу, як питання економічної співпраці між Україною і Польщею переводять в емоційну складову. І мені це не подобається, тому що вона має залишатися суто прагматичній складовій. Я не розумію, як можна наші суперечки не перетворити в наші переваги. Я не розумію, як можна не бачити тих неймовірних можливостей спільно заробляти шалені гроші в Європі і в всьому світі. Я переконаний, що ми знайдемо ці можливості, і ми це подолаємо.
Польський етнолог, політолог, публіцист і журналіст, головний редактор українського журналу Пьотр Андрусічко звернув увагу на причини ускладнення польсько-українських стосунків у ході Великої війни. Проте відзначає, що українці вдячні за допомогу Польщі та полякам.
Ja nie mam wątpliwości co do tego, że w Polsce jednak rzeczywiście większość rozumie, co się w Ukrainie odbywa.
Я не сумніваюся, що в Польщі більшість справді розуміє, що відбувається в Україні. Я розумію, що це часто, можливо, також викликано певним страхом перед тим, що відбувається, що ця війна може прийти в саму Польщу.
Ja rozumiem, że często to być może jest też powodowane pewnym strachem jakby przed tym, co właśnie się dzieje, że ta wojna może Co jest moim zdaniem problemem?
Це те, що ми бачили минулого року влітку, восени, а саме емоції з обох сторін, а також проблеми з комунікацією.
Znaczy po pierwsze to co widzieliśmy właśnie w ubiegłym roku, latem, zwłaszcza i później jesienią, czyli emocje po obu stronach.
Але мені здається, що це величезна помилка – не спілкуватися з громадськістю в цей момент, особливо з громадянами Польщі.
Ale wydaje mi się, że jest ogromnym błędem nie komunikowanie się ze społeczeństwem w tym momencie akurat jakby konkretnie z obywatelami Polski.
Про непорозуміння у польсько-українських відносинах під час повномасштабної війни, їх причини та шляхи вирішення конфліктів розповів відомий журналіст, політолог, колишній депутат Сейму Польщі Мирослав Чех.
Bardzo przychylna. Niedawno były badania przez Centrum Mieroszewskiego robione wśród młodych Polaków i Ukraińców.
Нещодавно Центр Мірошевського проводив опитування серед молодих поляків та українців, і там було таке запитання: чи є Україна державою ворожою до Польщі?
I było takie zadane pytanie, czy Ukraina jest państwem wrogim wobec Polski?
20% респондентів відповіли так. Польські респонденти відповіли так.
20% respondentów odpowiedziało, że tak.
А на запитання, чи вороже Польща ставиться до України, відповідь, що це ворог, дали 0 українців.
Polaków, respondentów, Polaków odpowiedziało, że tak. A zadane pytanie, czy Polska jest wroga wobec Ukrainy, odpowiedzi, że jest wrogiem, odpowiedziało 0 Ukraińców.
Тобто 20% кожний п'ятий молодий поляк вважає, що ворогом є не Росія, а Україна.
Bo na zdrowy chłopski rozum wziąć, że Ukraina może, która walczy z Rosją, która zagraża Polsce w sposób fizyczny, o tym władze mówią, to wszyscy wiemy, że 20% co piąty, czyli
Це означає, що ця бульбашка існує, і вона досить велика. Антиукраїнські настрої в Польщі можуть бути легко розпалені там, де для цього немає обґрунтування.
Дискусія про важливість виборів до Європейського парламенту та про польсько-українські відносини продовжилася в студії найбільшого польського новинного телеканалу. Мова йшла і про російсько-українську війну, і про провокації в європейських країнах, які організує і підтримує Росія. Зокрема, про блокування українсько-польського кордону та про зняття прапора України з пагорба Костюшка в Кракові.
Proszę nie zapominać, że Rosja robi wszystko dlatego, żeby finansować te partie ultraprawicowe.
Не забувайте, що Росія робить все можливе для фінансування ультраправих партій.
I 2 dni temu na górze było usunięto flag Ukrainy przez deputowanego od ultraprawicowej partii polskiego Sejmu.
2 дні тому депутат від ультраправої партії польського Сейму зірвав український прапор на горі Костюшка. Це та сама партія, яка проводила різні антисемітські акції в польському Сеймі, яка ініціювала блокування українського кордону.
To jest ta sama partia, która robiła różne rzeczy antysemickie w polskim Sejmie, która była inicjatorem blokowania granicy ukraińskiej.
Тоді фермери заблокували кордон без жодної розумної підстави.
Nie teraz, kiedy rolniki blokowali, a kiedy to robili przewoźniki.
І сьогодні є ще два місця, де кордон заблокований.
Mamy newsy, że też w dwóch miejscach jest granica zablokowana dalej.
Це дуже-дуже важливий час, коли Польща має бути найбільшим союзником України в ЄС.
Przez co to jest bardzo, bardzo ważny czas. I Polska może być jak najmniejszym przyjacielem Unii Europejskiej. Oczywiście, że Rosja chce, żeby my byli wrogami i wszystko dlatego robi przez tych prowokatorów ultraprawicowych.
Звичайно, Росія хоче, щоб вони були ворогами, і тому все робить через цих ультраправих провокаторів.
I to jest nasza odpowiedzialność i odpowiedzialność tych posłów, którzy będą obrani do Unii Europejskiej, w tym, żeby Polska nie była tylko największym konkurentem Ukrainy, bo to jest możliwe, a największym przyjacielem.
Наша відповідальність і відповідальність тих членів Європарламенту, які будуть обрані до Європарламенту, полягає в тому, щоб Польща була не найбільшим суперником України, бо це можливо, а найбільшим другом.
Być razem, tylko że to nie będzie prosto.
Треба розуміти, що ми повинні бути разом, і це не буде просто.
Trzeba rozumieć, że Rosja będzie wszystko robić dlatego, żeby nigdy nie byli razem, dlatego, że Ukraina nigdy nie była w Unii Europejskiej i żeby nigdy Polska jej nie podpierała.
Треба розуміти, що Росія зробить все, щоб ми ніколи не були разом, щоб Україна ніколи не була в Європейському Союзі, щоб Польща ніколи не підтримувала її.
Przez te prowokacje i na granicy, i z flagą, jak o tym powiedział, już powiedział, wszystko to musi być zakazano przez państwo polskie.
Звідси походять провокації і на кордоні, і з прапором, про який я згадував. Все це має бути заборонено польською державою. Це відповідальність польських політиків, польської влади.
I dlatego to jest odpowiedzialność polityków polskich i władzy polskiej teraz.
Бо зараз влада не може закривати очі на те, що відбуваються антиукраїнські провокації.
Władza nie musi zamknąć oczy na to, co się dzieje w tych Antyukraińskich.
Тому я сподіваюся, що на цих виборах переможуть демократичні сили, а не ультраправі.
Także mam nadzieję, że w tych wyborach zwycięży siły demokratyczne, a nie te siły ultraprawicowe. Dziękuję.
Звучали й особисті питання, втім, які відображають стан українського суспільства в цей важкий воєнний період.
Пане народний депутат, ви кілька місяців тому в інтерв'ю на радіо
Przyznał w rozmowie radiowej parę miesięcy temu, że pana syn jest na froncie, prawda?
Tak, to prawda, on walczy i teraz jest na
зізналися, що ваш син воює на фронті, так?
Так, це правда, він воює.
takim bardzo trudnym kierunku koło Pokrowska, tam gdzie Rosjanie atakują najwięcej.
Зараз він на такому дуже важкому Покровському напрямку, де росіяни атакують найбільше.
Co naturalne, pewnie pan martwi się o syna.
Зрозуміло, що ви хвилюєтеся за сина.
Jak tu wszyscy jesteśmy, to życzymy jemu zdrowia i zwycięstwa całej armii ukraińskiej.
Ми всі бажаємо здоров'я йому і перемоги для всього українського війська.
Тож вибори до Європарламенту, які відбудуться цього літа, дуже важливі для України, адже одним з пріоритетів головування Польщі в ЄС має стати євроінтеграція України.
Na froncie walczymy za całą Europę i za przyszłość całej Europy i całego świata demokratycznego.
На фронті ми боремося за всю Європу, за майбутнє всієї Європи і всього демократичного світу.
A te wybory dla Ukrainy jest bardzo ważne, bo z jednej strony specjalnie te wybory w Polsce i zwycięstwo sił demokratycznych na tych wyborach w Polsce dla nas jest bardzo ważne, bo Polska których uczestniczymy i kiedy marzymy o członkostwie Ukrainy w Unii Europejskiej, oczywiście, że marzymy i wierzymy w to, co Polska będzie nas podpierać.
Вибори в Польщі дуже важливі для нас, тому що Польща незабаром очолить Єврораду в Європейському Союзі. Від цього залежить, наскільки швидко будуть проходити переговори, в яких ми беремо участь щодо членства України у Європейському Союзі. Звичайно, ми мріємо і віримо в те, що Польща нас підтримає.
Także zwycięstwo sił demokratycznych na tym naszym etapie dla Ukrainy jest bardzo ważne.
Перемога демократичних сил на цьому етапі дуже важлива для України.
Z drugiej strony wiemy, że Unia od spraw obrony i wszyscy mówią, że możliwe, że to będzie Polak.
З іншого боку, ми знаємо, що Європейський Союз зараз будує нову архітектуру оборони і буде новий комісар з питань оборони.
Tych wyborów do Europejskiego Parlamentu w Polsce zależy przyszłość Ukrainy.
І всі кажуть, що, можливо, це буде поляк. І це також дуже важливо для нас. Тож від цих виборів залежить майбутнє України.
Przez to to jest krytyczne wybory dla Ukraińców też.